Вони долають десятки кілометрів у воді та роблять це не заради медалей. На їхньому рахунку 6 національних рекордів з ультраплавання. Хто ці спортсмени, як довго вони можуть гребти руками у воді без зупинки та яка їхня головна мета, Олександра Бабіхіна розкаже.
Спорт у житті Романа був завжди. Плавати ж у басейні він почав 8 років тому для профілактики боля у спині. Та згодом чоловік захопився цим спортом, став займатися з тренером і брати участь у запливах на 5 та 10 кілометрів.
Підготовка до них була серйозною, хорошою, і коли ти пропливаєш цю дистанцію, ти відчуваєш, що це не той ліміт, який ти досяг, в тебе є сили більше.
Тож плавець замахнувся на рекорд – добова дистанція. Для цього тренувався по 5 разів на тиждень протягом кількох місяців. День Ікс для Романа настав у серпні. Тоді на озері Блакитне під Києвом вперше в Україні влаштували масовий 24-годинний заплив на відкритій воді.
Самий важкий момент був це десь 4:30 година ранку, коли плече боліло, обезболююче не допомагало, плюс сонце ще не зійшло, такі от сутінки ранкові. Психологічно було трошки важко, де вже думав про те, що буду сходити.
Все ж Роман доплив. За добу подолав 53 кілометри. Не зійти з дистанції допомогла підтримка тренера і вболівальників. Тепер він готується знову провести 24 години у воді, цього разу в басейні.
Ставлю ціль доплисти просто до фінішу, витримати ці 24 години. А далі, скажімо так, є певні конкуренти, які будуть плавати, це буде поперед них. Але основна ціль – це просто завершити, це боротьба з собою.
Під час добових запливів плавці мають супорт на суші. Людей, які підтримують, допомагають розім'яти м'язи за потреби, тримають на поготові харчування. Романа до нового рекорду супроводжуватиме Настя. У неї за спиною вже 2 добових запливи в басейні та в озері. Хоча дівчина почала займатися плаванням лише 3 роки тому.
Я почала плавати в 22-му році. Це був мій спосіб пережити війну. Основна задача для кожного плавця, який починає тільки плавати, це максимально розслабитись і могти плисти, хай повільно, але довго, щоб це було комфортно.
Першою ціллю Насті став кілометр без відпочинку у басейні. Далі ця дистанція збільшувалася. Деякі старти дівчині давалися легко, деякі – ні, як от добовий заплив в озері.
Просто був не мій день. Вже найважче, мабуть, було те, що мені хотілося зійти з самого початку. Допомогло мотивація від, тобто, що буде, якщо я зараз зійду.
Андрій теж рекордсмен масових добових запливів на закритій і відкритій воді. Нині відновлюється та потроху готується до 24-годинної естафети у басейні.
Плавання було два рази на тиждень, плюс Силові тренування 3 рази на тиждень, плюс скалодром, плюс біг. Тобто зараз 4 активності, процес відновлення поки відбувається.
На рахунку цієї команди ультраплавців 6 національних рекордів, 2 наймасовіших добових запливів на закритій та відкритій воді та по 2 жіночих та чоловічих рекорди за довжиною дистанцій, подоланих за цей час.
Це суперкрута ідея. Вона про великий виклик і про можливості, і про дисципліну, і про витривалість, і про пошук тієї межі, куди можеш дійти, не займаючись професійним спортом.
Організатори запливів обіцяють і надалі вигадувати цікаві формати змагань та нові виклики для спортсменів-аматорів. А після завершення війни у планах створити Федерацію України з ультраплавання й просувати у світі ініціативу добових челенджів. Олександра Бабіхіна, Роман Гребельник, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.